А якщо я дуже хвилююсь, поліграф допустить помилку? Поліграф не реєструє брехню. Поліграф реєструє фізіологічні реакції. Поліграфолог проводить з досліджуваною особою передтестову бесіду. Якщо ж первинних ознак протидії не встановлено, переходить до тесту. Проводить стимульний ввідний тест. Це коли особі пропонується на всі питання відповідати ні, брехати. І ми зараз вам продемонструємо, як респондент реагує, коли ми йому задаємо питання з його ім'ям та з його прізвищем, а респондент відповідає нам ні. Ваше ім'я Наталія?
Ні.
Ваше ім'я Лілія?
Ні.
Скажіть, ваше прізвище Станіславська?
Ні.
Скажіть, ваше прізвище Іскоростенська?
Ні.
Ми бачимо, що на ім'я Лілія та на прізвище Іскоростенська ми отримали яскраві реагування амплітудні по шкірно-гальванічній реакції. У нас змінився шкірний опір, фотоплетизмограма пішла на звуження. Вона виявляє реакції, коли говорить неправду на власне ім'я та прізвище. Ніколи ви поліграф не введете в оману. Це всього-навсього залізо. Можливо, спробуєте ввести в оману поліграфолога, але досвідчений поліграфолог завжди виявить як протидію, так і спроби його обманути.